Вітаю в ефірі новини за київським часом. У студії для вас працює Ірина Гуменюк і далі коротко про таке. Непрості, але надія є. Прем'єр-міністр України про газові перемовини з російським колегою. Загальне число жертв кишкової інфекції досягло 16 осіб. Чи стримує це відпочивальників? 10 тисяч доз наркотику у смітник. У Москві ліквідували штаб-квартиру одного з найбільших реалізаторів психотропної речовини. А тепер докладніше. Непрості переговори, проте надія є. У Москві на черговому засіданні Українсько-російського комітету з питань торгово-економічного співробітництва прем'єри обох держав обговорювали ціну на блакитне паливо для України. Росія пообіцяла найближчим часом розглянути усі спірні питання газового контракту, а Україна знайти переконливі аргументи на нашу користь. Тему продовжать наші колеги зі Всесвітньої служби українського телебачення і радіомовлення.
Сила в аргументах, обґрунтованих і доведених. Прем'єр вимагає від Мінвуглепрому знайти переконливі доводи, щоб Росія знизила ціну на газ. У міністерстві мають переконати, умови контракту для України є найгіршими і не відповідають ринковим умовам ціноутворення, заявив керівник уряду.
Головним результатом переговорів стало те, що наші аргументи про граничну невигідність і несправедливість для України цієї угоди були почуті. І прийнято рішення доручити робочій групи комітету з питань енергетики в короткий термін розглянути всі спірні питання по газовому контракту, розглянути в комплексі і в порівнянні. Вперше російська сторона погодилась в якості порівняльної бази розглянути умови постачання і ціноутворення російського газу в інші європейські країни.
Крім газового питання, російські і українські прем'єри обговорили низку масштабних міжнародних проєктів. За останній час товарообіг між країнами зріс у півтора рази. У планах вийти на річний обіг у 50 мільярдів доларів. Одним із завдань є ремонт доріг. Цьогоріч рух відкриють на 1500 кілометрів, із них майже 90 кілометрів автошляху на Москву через Глухів і Бачівськ. Однак не в усіх регіонах місцева влада розпочала дорожні роботи, хоча держава вже виділила на це понад мільярд гривень.
Вражає бездіяльність місцевої влади стосовно ремонту вулиць і доріг комунальної власності. На дворі літо, а повні переліки об'єктів затвердили лише 25 областей, а роботи розпочали тільки 16 областей.
Із 784 мільйонів гривень субвенцій, які отримала облдержадміністрація, подрядниками освоєно 57 мільйонів гривень. Тільки в 11 областях.
Визначено фінансування по Укравтодору 4,8 мільярди гривень на розвиток, будівництво і капітальний ремонт доріг Укравтодору, 2,6 мільярда – це на будівництво, ремонт доріг до Євро 2012. Ми з цим завданням справимося.
Кардинальні реформи в дорожній галузі триватимуть. Уряд надасть регіональним органам влади більше прав. Відтак їм дозволяється скеровувати кошти, які надходять в місцеві бюджети за першу реєстрацію транспортних засобів на потреби дорожнього господарства. На ремонт доріг можуть бути спрямовані і фінанси від податку з власників транспортних засобів.
Перевірка за 12 годин. Саме стільки часу знадобилося віце-прем'єр-міністру разом із журналістами, аби проінспектувати міста, які прийматимуть у себе Євро-2012. Екскурсія до Львова, Харкова, Донецька та Києва показала, сумнівів у тому, що до початку чемпіонату з футбольної першості усі підготовчі роботи будуть завершені вчасно, немає, переконаний Колесніков. Урядовець відзначив, важливим є те, що всі об'єкти до чемпіонату перевірені експертами УЄФА. Утім, за рік до чемпіонату є ще багато роботи, зазначив міністр.
Много работы еще предстоит сделать, еще больше сделано. Есть какие-то шероховатости, над которыми надо работать. Но без них не бывает. Такого объема туристов, тем более иностранных, наша страна никогда не принимала.
Тож до Євро-2012 залишився рівно рік, і він досить швидко мине. Саме про те, що час швидкоплинний, нагадуватиме великий годинник у центрі Києва, який учора почав відлік зворотнього часу до початку європейської першості з футболу.
5, 4, 3, 2, 1. Старт!
Рівно рік залишився до старту Євро-2012. За цей час мають відбутися зміни не тільки на електронному циферблаті, а й в містах, що прийматимуть у себе чемпіонат.
Ми з вами, дорогі кияни, багато зробили для того, щоб уже сьогодні звітувати перед усім світом, що місто Київ практично завершує свою підготовку до Євро-2012. Основні об'єкти будуть здані вже в цьому році, але нам хотілося б зробити все більше, більше і більше задля того, щоб всі, хто приїдуть до нас, залишили приємні враження про нашу столицю, про футбольне свято.
Ми гідно зустрінемо Євро 2012, ми відкриємо світу Україну.
Але прославляти Київ великим чемпіонатом згодні не всі. Дві жінки скористалися нагодою скупчення преси та представників міської адміністрації і виразили протест проти Євро-2012. Щоправда, методи звернення в них вкрай різні. Одразу після старту відліку часу молода напівоголена жінка вистрибнула з натовпу з червоною карткою в руках на знак заборони. Але правоохоронці відреагували швидко. Інша героїня виразила протест, використовуючи дозволені методи.
И все это наиграно, и все это, понимаете, они просто раздувают, это евро никому не надо. Вот он говорит, готели нужны. Зачем нам столько готелей? Если у нас не ремонтированные дома, если у нас крыши текут, если у нас в больнице невозможно вылечиться только за деньги, если образование невозможно получить, кому надо это евро?
Але попри все, захід відбули за планом. Привітання отримали кияни від відомого оперного співака, адже по сумісництву він ще є й посол приймачого міста Києва до Євро-2012.
Як тебе не любити,
Годинники зворотнього відліку часу вже є, зокрема, у Львові та Варшаві. Проте київський має перевагу, він найбільший. Розмір його монітору складає 8 на 2 метри.
На самом деле все очень просто. Этот светодиодный комплекс готов работать 10 лет подряд без остановок. А то, что касается информации, мы ее берем на официальном сайте принимающего города. Вот, поэтому часы должны идти точно.
Цей годинник є символічною пам'яткою не тільки для киян та гостей міста, а й в першу чергу для комітету з підготовки до Євро-2012.
Це як символ для міста і нагадування кожному, в тому числі і функціонерам, які відповідають за ту чи іншу ділянку роботи, що час плине дуже швидко і ми маємо все зробити, щоб відбулося це свято.
Годинник працює в режимі онлайн, тож відтепер, прогулюючись Хрещатиком, можна спостерігати, як швидко скорочується час, який відділяє нас від Євро-2012. Олена Смірнова, Олександр Фенько, служба інформації за київським часом.
Інфекція захоплює нові території. Вчора холероподібні вібріони виявили в Дніпрі, а ще раніше у водоймах Мелітополя і Бердянська Запорізької області. На Донеччині ж загальне число хворих вже збільшилося до 16 осіб, з них 15 у Маріуполі. Медики запевняють, що стан здоров'я хворих стабільний. Водночас у санепідемстанції побоюються, що холероподібний вібріон може поширитися водоймами України, а це, в свою чергу, спровокує нові випадки захворювання. У Маріуполі заборонили купатися на всіх пляжах міста. Та чи дотримуються правил безпеки відпочиваючі, дізнаємося із наступного сюжету.
У Маріуполі тривають протиепідемічні та профілактичні заходи у зв'язку з виявленими захворюваннями на холеру. По всьому узбережжю Азовського моря триває заборона на купання та вилов риби. МНСники Маріуполя щоденно проводять рейди, проте, за їх словами, поки нікого не оштрафовано. Власне, штрафи за порушення заборони на купання до 200 гривень.
Массового отдыха мы не имеем сейчас на побережье, отдельные случаи. В целом люди относятся к этому с пониманием, то есть опасаясь за свою жизнь и за жизнь своих близких.
Мы всем говорим, мы здесь жители, нельзя купаться, пока не придет время. Пришли просто позагорать, что дома уже жарко.
Я прихожу только загорать. Я даже в такие, ну, времена, когда холеры нет, я все равно не купаюсь. У нас очень грязная вода. Хоть она и полезная, но она грязная.
А от якщо заїхати за декілька кілометрів від південної столиці Донбасу, люди все ж ризикують власним здоров'ям. Тут суворо дотримуються заборони лише у дитячих оздоровчих центрах.
Мы практически не ходим на море уже, об этом мы забыли. Проводятся регулярно профилактические беседы с родителями, которые приезжают на территорию лагеря. Усилен контроль дезраствора, обработка дезраствора в помещении, усилен контроль на пищеблоке по поводу обработки поступающих на пищеблок свежих овощей, которые даются детям в пищу.
Діти не дуже засмучені тим, що не можна купатися у морі. За їх словами, вільного часу у таборі і без того немає.
Мы танцуем, рисуем, помогаем всем вожатым. Мы загорали, мы играли в игры, в волейбол, в игры там, в ноги. Ну, у нас были, каждый вечер у нас проводятся мероприятия, какие-то карнавалы, выступления, конкурсы.
Єдиний, кому дозволено купатися у дитячому оздоровчому таборі Алі Паруси, це черепаха на прізвисько Соколов. Проте не у морській воді, а у спеціальному басейні.
Будівельники палили сміття, полум'я перекинулося на траву, а в результаті загорівся торф. Таку причину загорянь торфовищ у околицях Києва називають в МНС. Із займаннями у Вишгородському районі пожежні борються вже другу добу. Вони обіцяють, до завтрашнього ранку усе загасять. Як далі розвиватиметься ситуація із займаннями на торфяниках, рятувальники не прогнозують, але кажуть, усе тримають під контролем і постійно перевіряють небезпечні місця. До речі, від пожеж на торфовищах потерпає і Волинь. Там вже зафіксовано 10 загорань на площі майже у 2 гектари. І до міжнародних новин. У Москві ліквідували злочинну групу, у Франції затримали терористів, а у Індії слони напали на людей. Про це та інше дивіться прямо зараз.
У Москві ліквідували злочинну групу, яка розповсюджувала синтетичні наркотики. Постачання було налагоджено майже по всіх регіонах. Під час обшуку правоохоронці вилучили немало небагато, аж 10 тисяч разових доз, готових до реалізації.
Курильні суміші і сіль для ванни. Саме під такими назвами маскували наркотик МДПВ, хоча за своїми психотропними властивостями він не поступається амфетаміну чи героїну. Злочинна група діяла масштабно: Москва як штаб-квартира і лабораторія, поставки в республіки Поволжя і регіони Далекого Сходу. Звідти слідство й вийшло на керівництво групування в Москві. Причому партії коробками, бандеролями відправляли зі столиці поштою. На даний момент вже затримано 15 осіб, але правоохоронці кажуть, що учасників банди значно більше. Вже встановлено, що до Росії наркотичну сировину постачали з Китаю. І тепер слідство шукає канали посередників. Розслідування триває у Франції. У центрі уваги правоохоронці вихідці з Чечні, затримані у ході антитерористичної операції, яка проходила в Ніцці. Телеканали показали кадри будинку і квартири, де проживали підозрювані у тероризмі. Всього було затримано семеро осіб. Двоє намагалися втекти, викинувшись з вікна третього поверху. Від отриманих травм один помер, інший зараз перебуває у лікарні. За інформацією агентства «Франс Прес», спецоперація проводилась за дорученням прокуратури Парижу і була направлена на знищення, цитата, мережі матеріально-технічного забезпечення, яка допомагає тероризму. А на Камчатці підозрюваний у браконьєрстві капітан затопив шхуну під час огляду. Риболовецьке судно «Феніс» під прапором Камбоджі вело незаконний промисел в Охотському морі. На вимогу вийти на зв'язок ніхто не відповів, тому прикордонникам довелося переслідувати порушників. Як тільки вони наблизились до шхуни, браконьєри почали викидати вантаж у воду. Під час огляду у трюмах було виявлено 10 тисяч тонн живого краба. Та під час оформлення нелегального вантажу капітан оголосив, що шхуна тоне. Тому прикордонникам довелося рятувати самим і рятуватися ще 14 членів екіпажу «Феніста». Весь екіпаж розмістили на іншому браконьєрському судні, яке стоїть під арештом у Авачинській бухті. Що приховувала команда і чому судно почало тонути, зараз з'ясовує слідство. Вже порушено кримінальну справу за статтею «Незаконний промисел біоресурсів». У причинах затоплення шхуни розбирається транспортна прокуратура. Якщо вина капітана буде доведена, то йому загрожуватиме кримінальна відповідальність за те, що піддав небезпеці життя людей. Огірки знову під підозрою у німецькому Магдебурзі. Лабораторні аналізи показали в овочах смертельно небезпечний штам кишкової палички. Залишки зараженої їжі знайшли у сміттєвому контейнері будинку, мешканці якого сім'я з трьох осіб вже тиждень перебувають у лікарні. Водночас напередодні від ускладнень, викликаних бактерією, в Німеччині померло ще двоє людей. Таким чином, число жертв зросло до 26 осіб. Заразилися майже 3 тисячі. Жителі Стамбулу стали свідками сцени, що нагадує епізод із бойовика. Інцидент на одному з автобанів зафіксували камери відеоспостереження. Поліцейські намагаються зупинити автомобіль, за кермом якого п'яний водій. Але машина не зупинилася і поліцейський опинився на капоті, заледве встигши схопитися за двірники. Легковик з постовим на капоті почав набирати швидкість, по дорозі зачепив автобус і виїхав на трамвайні колії. У такому положенні правоохоронець проїхався аж 3 кілометри, після чого автомобіль все ж таки вдалося зупинити. Порушника затримали, а поліцейський отримав шок і кілька подряпин.